Топ-5 машин до 15 тисяч доларів, які можна пригнати з США. Вигідно і з класною комплектацією. Nissan Rogue до 2020 року. Надійний, комфортний і економний кросовер. Ідеальний для сім'ї та міста. За ці гроші можна знайти чудове авто з мінімальними пошкодженнями. Toyota Camry 15-16 років. Класика серед американців. М'який хід, легендарна витривалість і простий сервіс. У США таких море, тож вибір реально великий. Volkswagen Passat. Європейська якість плюс американський комфорт. Просторий салон, економічний двигун та приємна ціна. Ідеальний варіант, якщо хочеш бізнес-клас без переплат. До речі, ми можемо пригнати будь-яку тачку не тільки з цього топу. Пиши нам або дзвони. Проконсультуємо. Nissan Rogue Sport. Компактний, стильний, маневрений. Вміє здивувати оснащенням навіть у базі. Популярний серед тих, хто хоче щось новіше, але в тому ж бюджеті. Jeep Compass або Cherokee. Справжній американець з характером. Повний привід, високий кліренс, солідний вигляд. І так, у межах 15 тисяч це реально, якщо правильно підібрати. Ми в Auto-OK підбираємо авто під будь-який бюджет. Вартість послуги під ключ залишили під відео.